Сторінка сто п'ятдесят. Лабораторне дослідження. Робота з мікроскопом та приготування тимчасового препарату. Прилад і матеріали. Мікроскоп, предметні та покривні стекла, пінцет, препарувальна голка, вода, двовідсотковий розчин калій-йодиду, смужки фільтрувального паперу, цибулина цибулі ріпчастої. Хід роботи. Перше. Розглянь малюнок сто п'ятдесят один і сто п'ятдесят два. Дізнайся про будову мікроскопа та правила роботи з ним, перейшовши за ку ар-кодом. Будова мікроскопа. Тубус, окуляр, об'єктиви, предметний столик, дзеркало, штатив, гвинт малий, гвинт великий. Друге. Розглянь на малюнку сто п'ятдесят третьому послідовність дій під час виготовлення препарату шкірки соковитої луски цибулі. Та подивись відео. Приготуй тимчасовий препарат шкірки цибулі для того, щоб краще бачити клітини. Крапни на шкірку цибулі краплю розчину калій-йодиду. Надлишок рідини відтягни фільтрувальним папером. Послідовність дій під час виготовлення мікропрепарату шкірки соковитої луски цибулі. Перше. Розрізати цибулину на кілька частин. Друге. Відокремити соковиту луску. Третє. Поділити луску на частини. Четверте. З увігнутого боку луски відокремити поверхневу плівку. П'яте. Покласти відокремлену плівку у краплину розчину калій-йодиду на предметне скло і накрити її покривним склом. Шосте. Фільтрувальним папером забрати розчин, що виступає з-під покривного скла. Третє. Замалюй декілька клітин шкірочки цибулі та підпиши ядро, вакуолю і клітинну стінку. Четверте. Напиши висновок про те, які компоненти клітини цибулі можна побачити за допомогою мікроскопа у препараті шкірочки цибулі.